що дещо трішечки поїмо у нас, смакуємо. І також давайте про користь інжира. Інжир має теж дуже багатий залізом, тому, а ще його за його смак називають ягодою, жіночою ягодою. Турки його називають віагрою для жінок. Він дуже смачний. Друзі, дякую, бачу, що лайки є. Дякую вам за лайки і дякую за коментарі. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтеся, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Зараз ми підемо на іншу. Це я вам показала інжир, який зверху росте. Він лише почав приносити, достигати. А слідуючі інжири, які ростуть, тут у нас два кущика, вони ростуть в інжирниці. Оце насправді те, що для нашого клімату їм і потрібно. Оце дерево називається Blackjack. І, ну, так написали, чоловік каже, що це нас обманули, тому що Blackjack повинен бути синім, а вони у нас жовті плоди. Але що сподобалося, те, що ось зараз вони почали достигати, і вони достигають цілими групами. Раз, і пожовтіли всі разом. Не так, як тільки що я вам показувала, адріатичний білий. Тепер подивимося, ось є один плод, який вже ми вчора зірвали з цього дерева десь кілограма 2, саме з цього дерева. Він, бачите, він такі плоди тут не такі великі, достигають цілими сім'ями. Ось він раз і пожовтів. Раз і всі жовтенькі, а достигнуть вони тоді, коли вони будуть такі фіолетово-червоні. Тільки що я вам показала, який він повинен бути. Отакий він буде тоді, коли достигне. І подивимося, це в інжирній ямі. В інжирній ямі їм тут добре, комфортно. Цей плод достигає, він врожайний і достигає отак зразу. Зразу запалюються всі. І можна, от, наприклад, завтра, як буде хороша погода, завтра, післязавтра тут уже буде пару кілограм інжиру достиглого на його вітах. Ось так. Це саме чому? Тому що він достигає Оця інжиринка завтра вже запалиться і, можливо, завтра вже буде чудово. От так воно в нас тут росте. Саме головне, те, що ми зрозуміли, не потрібно відкривати, спішити відкривати його навесні, щоб його не прихватило. Якби ми не відкрили раніше за травень місяць, то ми б бачили б ще плоди, ну, десь би в шостому місяці. Тепер давайте подивимося на слідуючий брунсвік. Цей інжир також смачний. Цей інжир має більш крупніші плоди. Він не так рясно чіпляється на гілочках, і коли достигає, то може бути один запалився плодик, другий, третій. Тобто вони достигають поодинці. Він ось такий жовтий-жовтий. Коли він достигає, зараз він стоїть рівно вгору, коли достигає, сам плод нахиляє голівку. Єсть, Єлена, вітаю вас, гарного вам дня. Дякую, що ви зі мною. Доброго ранку, Єленочка. Яка погода у вас, напишіть. У нас тепло. У нас вчора